Східнослов'янське особове ім'я Передмир реконструюється на підставі назви села Передмир, засвідченого у 1463 році у Волинській землі Вільна, а також на підставі польсько-латинського запису антропоніма 1431 року Przedmirius de Lisowo. Ім'я складено з іменникового компонента «мир» та префікса «перед», так само як і відповідні польські імена Пзедбор, Пзедмір, Пзедпелк, Пзедцав, Пзедвоч, Пзедвюч тощо. У сербів йому відповідають імена Предимир та Предислав, ім'я Перекста, рідше Переста є новішим українським ім'ям прізвиськового типу, що утворене усічено-суфіксальним способом від діалектного дієслова «перекотити» в значенні перехрестити з однієї віри на іншу. Перші згадки про це ім'я датуються 1680 роком, кріпак Переста Демко з села Лисиче та 1699 роком, Кенес Переста Януш з села Облас. У поляків цьому імені відповідають подібні утворення Пзекста і Пзечста, які фіксуються середньовічними пам'ятками писемності.